Перед нами проехал троллейбус и ослабил провода высоковольтные. А по встречной полосе двигалась фура в направлении Святошина метро и оборвала провод в доли секунды. Была вспышка, даже одна машина, был удар током, машина выключилась, но, слава богу, не загорелась.
Робочий день у щонайменше дев'ятьох людей почався невдало. Рівно о 9 ранку на проспекті Перемоги обірвався електрокабель і влаштував нещадні гойдалки.
Пассажирская и вот крышу, видите. Просто получается, что пошел удар не самим проводом, а соединительная там железная такая штука здоровенная. И вот она вот так вот повредила автомобиль.
Якби не мікроавтобус Юрія, який трохи пригальмував стрімкий політ небезпечного дроту, то металеве кріплення поцілило б просто в салон КІА, що їхав позаду. Вадим був за його кермом. Каже, це просто диво, що нікого не вбило.
Состояние линии электропередач вообще в городе ужасное. Это вот уже не первый случай, который я наблюдаю с такими вещами. И с этим надо что-то делать.
Испугались?
Ну, честно, да. Потому что когда в лобовое стекло летит какая-то вещь там длиной полтора где-то метра и, ну, весом так я примерно потом потрогал килограмм 50, то ничего веселого нет. От удара полетели элементы стекла мне в лицо, ну как бы не весело.
Не обійшлося без крові. Тієї миті на дорозі саме працювали дорожні робітники, які монтували відбійник. Вони навіть не встигли помітити небезпеку.
Одному голову разбило, одному разбило голову, да.
Разбило, да?
А одному попало по спине. Ну, он снял из себя то синий, синий.
А що, він без каски був? Без той, що в голову влетіло?
Нет, вот сюда ударило, вот сюда ударило, сбоку ударило сбоку.
Він був в касці, да?
Разбил, да, он был в каске, но разбило голову здесь. Он сразу марлею повязку, ну.
Поранені хлопці продемонстрували дива стійкості та скромності. Вони відмовилися від госпіталізації та знов стали до роботи. А тепер соромляться позувати на камеру. Натомість розлючені стоянням у заторі водії навіть не розбираються, що сталося, і накидаються на аварійників просто під час інтерв'ю.
Їхала фура і зацепила контактний провод, який був обірваний від.
Робітники на агресивних водіїв не зважають, бо вже звикли. Аварію обіцяють усунути за 25 хвилин. Хто ж винен у цій неприємній історії, поліція так і не визначилася. І тролейбус, який просадив дроти, і фура, яка їх обірвала, навіть не зупиняючись, поїхали далі, залишивши по собі 7 побитих машин і дорожній колапс на одному з найбільших проспектів столиці.